Зараз розглянемо тему генерації послідовності в таблицях від Google. Найочевидніший приклад таких послідовностей – це порядкові номера. Наприклад, вам потрібно пронумерувати якийсь список від одиниці до 20. Що для цього треба зробити і як це можна зробити? Перший найочевидніший спосіб це зробити – це пояснити таблицям від Google, яка саме послідовність вам потрібна. Для цього вводите перші дві цифри 1 і 2. Після цього помічаєте ці дві колонки і за оцю цяточку протягуєте на 20 рядочків донизу. Отримуєте послідовність від 1 до 20. Тут тонкий момент, найважливіше пояснити таблицям від Google, яка саме послідовність вам потрібна. Наприклад, нам потрібна послідовність непарних чисел. Для цього потрібно ввести 1, наступне непарне 3 і наступне непарне 5. Після цього виділити цю послідовність і протягнути до низу. Ми отримали 20 непарних чисел підряд. З більш складними послідовностями таблиці від Google не працюють. Ще один спосіб згенерувати послідовність в таблицях від Google – це з використанням формули. Якщо ви можете через формулу пояснити, яка саме послідовність вам потрібна. Наприклад, послідовність буде починатися з одиниці. Наступна комірка – це буде сума попереднього значення плюс 4. І протягуємо цю формулу до кінця. І отримуємо послідовність чисел, кожне з котрих на 4 більше попереднього. З числовими послідовностями в Google Sheets все доволі таки прозоро і очевидно. Зараз подивимось, які послідовності вміють генерувати таблиці від Google для дат. Почнемо з послідовності днів. Починаємо з 1 січня. Далі пояснюємо таблицям від Google, що нам потрібна послідовність днів. Тобто наступна комірка – це буде 2 січня. Далі стандартно виділяємо і протягуємо до низу. Ми отримали послідовність із 20 календарних днів. Якщо нам потрібна послідовність з місяців, що для цього потрібно? Так само, тільки ми змінюємо місяць. В першій комірці у нас 1 січня, в другій 2 лютого. Виділяємо, протягуємо і отримуємо послідовність перших днів місяців. З роком працює все аналогічно, там ніяких проблем немає.
Проте таблиці від Google доволі цікаво працюють з послідовністю з останніх днів місяця. Для цього почнемо нашу послідовність з 31 грудня 2024 року. Отаким чином. 31 грудня 2024 року і 31 січня 2025 року. Виділяємо і протягуємо. На прикладі лютого видно, що таблиці від Google доволі такі інтелектуальні, тобто вони розуміють, що останній день лютого в 2025 році – це 28. Вони розуміють, що в квітні 30 днів, в червні так само 30. Тобто доволі коректно з цим працюють. Які ще є послідовності, котрі розуміє Google Sheet? Це дні тижня. Тобто, якщо ми напишемо послідовність понеділок-вівторок і далі протягнемо це, ми отримаємо автоматично послідовність днів тижня. З назвою місяців працює аналогічно. Послідовність починається з січня, наступний лютий, виділяємо, протягуємо і отримуємо послідовність з місяців року. Проте трошки некоректно працює ситуація з повною назвою місяця. Якщо написати січень-лютий, то Google Sheet не зрозуміє, що ми від нього хочемо. Він не знайомий з такою послідовністю. Проте, якщо замість січень написати січня лютого, то все буде працювати так, як ми і очікуємо. Такі нюанси. Також таблиці від Google вміють генерувати послідовності з допомогою вбудованої функції. Функція називається sequence, повертає масив послідовних чисел. Чотири параметри: кількість рядків, стовпців, з чого починаємо і з яким кроком йдемо. В нашому випадку це буде 20 рядків, один стовпчик, одиниця спочатку і одиниця крок. Таким чином отримали послідовність від 1 до 20. Час від часу дуже зручно.